Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас зніму черговий огляд по ось такому автомобілю, який в нас є на майданчику. Це Volkswagen Tiguan в R-Line комплектації. Реально дуже хороша комплектація. Зараз я про неї розкажу вам. Чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску даний автомобіль з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі, звичайно, та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, сімиступка, мокра коробка. І, друзі, що саме головне, що даний автомобіль, е, має пробігу всього-навсього, по-моєму, там сто сорок тисяч, зараз я вам ще розкажу більш детально. Ага, сто сорок вісім тисяч, сто сорок вісім тисяч має оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є, як завжди, підтверджений по офіційному дилеру, тобто без проблем можемо вам надати цю історію, як машинка за кордоном обслуговувалась. Отже, по автомобілю реально класна автівочка, вона <clears throat> свіженька, без пробігу по Україні. Хороша, дуже хороша, дуже хороша комплектація і реально класний стан даного автомобіля. Тепер я зараз вам розкажу про цю комплектацію по даному автомобілю, замір лакофарбового покриття і покажу сам стан. <clears throat> Отже, е, R-Line пакет, що сюди у нас входить? Оптика фуледовська адаптивна. Фуледовська адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку. Найкраща топова оптика в цьому класі. Потім, звичайно, е, опційні диски R-Line дев'ятнадцятого розміру на е, літній гумі, на літній, до речі, літня, літня гума, і дуже ще хороша на літній гумі. Nokian розміром е, у нас гума двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Потім біжимо далі по автомобілю, маємо безключовий комфортний вхід на передніх дверцятах, потім позаду задня максимальна також ледовська оптика, найкраща, яка може бути, електрокришка багажника у нас є. До речі, ця електрокришечка багажника відкривається махом ноги, теж має шторка в автомобілі є, фаркопчика немає, як на дивно. От, є в нас повноцінна докаточка і компре, кажу, і домкрат, ключик, все, що ви мали йти по заводі. Хто розуміється, то і є сабвуфер Dynaudio. Ну і тепер більш детально йдемо в салончик, глянемо по цьому автомобілю, як же він круто виглядає в салоні. І по салончику по даному автомобілю. Ось так він виглядає, реально дуже класно, того що <clears throat> все сидіння в нас максимально круті, ергокомфортні, з функцією масажу, з ярко вираженою боковою підтримкою для ніг, для колін, для спини. Ну, дуже зручні, як на мене, одні з найкращих сидінь в цьому класі. Шкіра навіть не така зручна, як оці сидіння, друзі. Хоча по це посерединці у нас іде та сама шкіра Алькантара, тільки по боках іде текстиль. Так, далі. <clears throat> Цифрова панелька приладів перед вами, це також опційна штука. Потім шкіряне в нас мультикермо.
От, шкіряне мультикермо, повний, звичайно, повний електропакет, підігрів та складання дзеркал у нас ідуть, а ця підсвіточка Ambience, ось тут вона вже світиться, можете звернути увагу по всіх картах та порогах. Потім акустика у нас Dynaudio. Зараз я вам запущу, запускається кнопочкою. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно. Закриємо ці двері. От, працює гарненько, ніяких моментів нема по машинці. От, далі, що хотів вам ще показати. Заходимо в менюшку і ось у нас є звук, бачите, Dynaudio. Ви собі вибираєте різний тип звучання. Реально дуже гарно музичка грає. Потім, що ще хотів вам показати? Це вам сказав, це сказав, тут сказав, це показав. Далі. Магнітолка Discovery, сенсорна, вона йде на українській мові з функцією Android Auto та Apple CarPlay. Це все є по заводу в нас. Далі. В цій магнітолці хотів вам показати ще кондиціювання. У нас трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря. Є Webasto у нас оригінальне мокре. Ось є два ключа та пульт керування до цього Webasto. Ви собі заходите сюди та програмуєте на конкретний час та дату виїзду. У вас буде теплий і двигун, і теплий автомобіль. Плюс у нас іде підігрів керма, підігрів сидінь. От по даному автомобілю, що ще? Що ще вам показати хотів? І хотів вам ще показати асистенти допомоги водію. По асистентах допомоги водію, що ми маємо? Адаптивний круїз-контроль маємо, Front Assist маємо, Lane Assist рух по смугах, Side Assist – це в нас мертві зони, як ви бачите, бо на чорному не сильно видно, мертві зони, розпізнавання втоми та превентивна безпека є. Тобто наймаксимальніші асистенти, які тільки можуть бути, вони є присутні в цьому автомобілі. Або ось тут можна нажати кнопочку на кермі, де керується адаптивний круїз-контроль, і у вас так само перед вами будуть ці всі асистенти допомоги водію. Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто максимум всіх асистентів, які тільки можуть бути, ще раз вам наголошую. Тут у нас понизу дублювання клімат-контролем, кнопочка Webasto, підігрів керма, підігрів сидінь. Біжимо далі, електроручник, автохолд, вибір руху режиму їзди коліщатко. І ось тут у нас старт-стоп, самопарковочка є, та камера заднього виду та парктроники триста шістдесят градусів. Плюс-мінус я пробігся попереду, тут все, що є. <clears throat> Ну, але, як на мене, реально безключовий, мертві зони, Dynaudio, класна оптика, ну, ерочка. Дуже гарний, класний автомобіль. Тут підсвіточки Ambience, столики, до речі, є. Собі десь далеко дорогу дуже зручно собі поставити, працювати, ноутбук, каву, чаю пити. І, звичайно, керування третім кліматом позаду. Плюс-мінус це все у нас по комплектації, ну, але реально це є хороша комплектація, друзі. Так, є, це я вам показав. Так, отже, біжимо по лакофарбовому покриттю, запускаємо прилада і зараз якраз будемо дивитися. Отже, погнали. Е, ліва сторона у нас сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто сорок два, сто п'ятдесят один, сто шістдесят вісім, сто тридцять три, сто тридцять три, права сторона сто сорок дев'ять, сто вісімдесят, сто сімдесят, сто тридцять один, сто п'ятдесят, сто шістдесят і капот у нас сто тридцять, сто тридцять один, сто п'ятдесят шість, сто сорок шість дах у нас. Ну, як на мене, вроді все непогано по лакофарбовому покритті. Ну, не видно, що там десь показував прибор більше, як потрібно. Вроді все показує в межах норми. Ну і по самому, друзі, стану, по даному автомобілю, стан є реально гарний. Трішки дрібних сколиків, як звичайно, на передній частині автомобіля. Це оптика, капот, бампер. Вони зовсім дрібні. Ну, практично їх тут і не видно, цих сколиків, але трішки вони є, от якщо придивитися. Але нічого критичного немає, нічого вам робити не потрібно. Ну і по кругу автомобіля, друзі, без проблем. Ви самі бачите на камері, що все гарненько, машинка рівна, ціла. От, без ніяких абсолютно там подряпин, вмятин, притертостей чи якихось там тому подібних типу дефектів. Так, ну і ця, ця сторона водія. Ліва сторона. Диски, до речі, ніде теж не пошкоджені, ні один диск. Ну, як на мене, реально сто сорок, скільки там чотири тисячі пробігу, абсолютно є гарний стан автомобіля. Ну і оце так вам ще покажу по салончику, по сидіннях. Кермо у нас, КППшечка. Ну, тут все чистенько, гарно, ніде нічого не поламано, всі кожні кнопочки працюють, робили діагностику, перевірочку по даному автомобілю, тільки по цьому по всіх ми робимо, то ніяких зауважень немає. Все по блоках добре, тільки в одному ключі треба батарейку буде замінити, а так абсолютно все добре, гарненько, класно з цим автомобілем. Так що без проблем, реально хороший варіант буде для вас. І що там ще? Багажне відділення зараз я вам покажу. Ось так виглядає пластик на кришці, бо вроді не пошкоджено ось тут. Пласт, цей пластик по багажному відділенню. Тут запасочку я вам показував. Ну і з цієї сторони, я думаю, тут все аналогічно. Так, права карта задня, проєм правий, переднє сидіння позаду. Ось так виглядають. Ніде не по салону, ні там, до речі, не курили, не прокуреного, не порватого, не грязного немає. В машинці було зроблено детейлінг, от, проведено так, що, ну, як на мене, реально хороший варіант от, для себе, бо, ну, дуже рідко попадаються такі тігуанчики в таких комплектаціях, що було і на музиці, і безключовий, і ерочка, і класна оптика, і, ну, все-все. Так що, друзі, Кого би зацікавив такий варіант Volkswagen Tiguan в R-Line, будь ласка, можете звертатися до нас, приїжджати до нас на майданчик, тест-драйв подивитися, покататися на даному автомобілю. З нашої сторони ми дамо вам максимум інформації, де купували, в якому стані купували, комп'ютерну діагностику можемо підключити, історію від офіційного дилера. Тобто без проблем зробимо для вас все повністю, щоб ви розуміли, що автомобіль є хороший, вартує вашої уваги. І не забувайте, друзі, що в нас є доставочка автомобіля у ваше місто. Також можемо без проблем вам доставити цей автомобіль вам під двері. Ви вдома в себе так само покатаєтесь, тест-драйв зробите, подивитеся, хочете на діагностику заїдете в себе там, куди захочете, і придбайте для себе реально свіженький, перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, в кого якісь є питання, набирайте. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.